Кому цвіт в радість, а кому й проблеми. Разом із свіжою зеленню та цвітінням дерев для алергіків розпочинається справжнє пекло – поліноз. Це весняне алергічне захворювання, викликане пилком рослин. Перший дзвоник недуги, кажуть алергологи, так звані тополині завірюхи. Хоч алергії саме на цю рослину немає, втім з її пухом на слизові потрапляє небезпечний пилок берези, вільхи, плодових дерев та трав. А звідси постійний нежить, задуха та сльозотеча. І самолікування тут уже не допоможе.
Першим проявом алергії в основному є алергічний риніт. І люди лікуються симптоматично вдома, там якісь судинозвужуючі препарати використовуючи. І так на весь період часу, протиалергічні, судинозвужуючі. Але ті, з кожним роком ці симптоми, вони, як правило, погіршуються, набирають більш важчого перебігу і можуть, як алергічний риніт, як правило, може переходити в бронхіальну астму.
Кількість алергенів, констатують фахівці, надзвичайно велика. Відтак для успішного лікування треба передусім правильно визначити збудника хвороби. Якщо раніше алерготестування проводили лише в так званий період затишшя восени чи взимку, то тепер діагностика стала можливою і в період загострення. Це так звані інвітро-дослідження. Із спеціальної сироватки перелік алергенів визначає сучасний апарат.
На даному апараті ми можемо провести тестування біля двох тисяч алергенів, визначення двох тисяч алергенів. І так само і молекулярну діагностику. За допомогою даної діагностики ми можемо визначити ті головні алергени, які провокують цю всю алергію, і, і в подальшому проводити лікування ними. Тому це є набагато сучасніше, це якби нова ера, молекулярна діагностика, тому це, це важливий такий момент, і нам дуже полегшує її роботу.
Найбезпечніший метод уникнути алергії на час цвітіння рослини збудника – зменшити кількість прогулянок та дотримуватися гігієни слизових оболонок. Також фахівці радять алергікам у піковий час недуги обов'язково дотримуватися гіпоалергенної дієти. А це менше шоколаду, небезпечних фруктів та гострої їжі і, звичайно, більше овочів та злаків.